Команда Let's Do It Ukraine – це неперевершені, молоді, амбіційні, занадто ем, амбіційні люди, які хочуть змінити нашу країну, зробити її чистою. І, мабуть, не є випадковістю те, що в цьому році Let's Do It Ukraine неначе під Божим супровідом, тому що Великдень у нас в цьому році відзначають, всі знаємо, першого травня, а напередодні, буквально за тиждень, якби то не чистий четвер, а чиста субота буде націона... всеукраїнське загальне прибирання. Закликаю всіх бути свідомими, вийти і разом прибрати нашу рідну чисту Україну.